Огляд Crodo конкурента Red Kite. Crodo use Red Kite. Привіт усім криптанам та криптаночкам, на зв'язку містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо і будемо говорити знову ж таки про конкурентів Crodo Red Kite. Знову ж ваш улюблений формат. Розберемо особливості Red Kite та відмінності від Crodo. Ми починаємо. За сторінкою почнемо з конкурента Crodo. Отож, ласкаво просимо до Red Kite, передової панелі запуску та платформи DeFi на основі Polka Foundry. Тримайте PKF, щоб отримати доступ до продажу токенів відібраних проєктів та інших відмінних функцій. Стартова панель продажу токенів. Отримайте ранній доступ до публічних і спеціальних продажів токенів за нижчою ціною, перш ніж вони вийдуть на ринок. Ставки. Заробляйте високий прибуток, ставлячи PKF, LP, PKF або приєднуючись до інших привабливих пулів ставок із проєктів IDO на Red Kite. Особливості Red Kite. Red Kite – передова панель запуску та платформа DeFi на основі Polka Foundry. Багатоланцюгові гнучкі варіанти. Що це мається на увазі? Red Kite підтримує пули Ethereum, Binance Smart Chain і Polygon і тестує пули Polkadot у тестовій мережі Polka Foundry, щоб стати першою панелью запуску на Polkadot із гнучкими типами пулів і умовами білого списку. Відібрані проекти. Ми обережно обираємо проекти, ретельно досліджуючи їх та перевіряємо проходження та легітимність команди проекту, інноваційність ідеї та її здатність реалізувати своє бачення, рівень і репутація. Наша бот-система автоматично відстежує поведінку учасників, щоб встановити бали репутації для кожного учасника на основі їхніх дій. Репутація вплине на рівень учасника та його здатність брати участь у наступних запусках. Справедливість. Ми розуміємо, що можливості повинні надаватися справедливо та ефективно. Система змін смуг Red Kite гарантує, що кожен має шанс приєднатися відповідно до свого рівня, без необхідності вдаватися до газової війни. Дуже смішно. Інтегрований графік передачі прав. Red Kite постачає з порталом розповсюдження для проєктів, щоб передавати свої продані токени. Цю функцію також можна використовувати для вторинних пропозицій перед або після продажу. Розширення функцій. Red Kite підтримує кілька першокласних функцій, які заспокоюють і забезпечують користувачам зручність, включно з відшкодуванням за одну годину, попереднім замовленням послуг, перепродажем розподілу та багато іншого. Окей, друзі, давайте трішки підсумуємо. Red Kite – це є IDO-платформа, котра є власне непоганою, однозначно, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу Crodo, наш улюблений, впорався зі всіма мінусами усіх IDO-платформ, а саме сповіщення про початок подій, переповненістю серверів під час продажів і також безліччю безліччю інших моментів. Мій вибір – це підтримувати Crodo і в подальшому всіма можливими і неможливими методами. Я впевнений, що цей проект стане топ однією IDO-платформою. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисний. До нових зустрічей, бережіть себе, бувайте!